За шістдесят років існування неодноразово змінювалися як назви і статус навчального закладу, так і матеріальна база. Нинішній комплекс училища відкрито першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Він включає в себе навчальний корпус на п'ятсот місць зі спортивним та актовим залами, їдальнею і майстернями. Учні забезпечуються гуртожитком, у якому передбачено все для активного відпочинку: тренажерний зал, кафе, дискоклуб, бібліотека з читальним залом, кімнати для самопідготовки. Для потреб Прикарпаття в училищі готують робітників для меблевої галузі таких спеціальностей: столяр, виробництво художніх меблів, верстатник деревообробних верстатів, різьбяр по дереву та бересті, монтажник експозицій та художньо-оформлювальних робіт. Своє вміння і майстерність учні училища демонстрували у суботу на дні відкритих дверей. Своє вміння і майстерність учні училища демонстрували у суботу на дні відкритих дверей.
Йде саме заготовка щита, потім наноситься малюнок, який вже був пророблений до того, і, можливо, навіть в пластиліні проліплений, щоб знати. Потім перебивається на самий щит, дошку, потім електроприладами, такими як, наприклад, фрезер, пробираються самі глибокі місця, і потім вже різцями пробираються теж самі глибокі. І от у даному випадку я вже дійшов до етапу, коли я вже беру невеликими різцями.
У рамках презентації до училища були запрошені в гості тридцять дітей зі Сходу віком від шести до п'ятнадцяти років та мешканці геріатричного пансіонату. Гості зі Сходу були приємно здивовані не лише рівнем і якістю робіт випускників училища. Багато виробів вони побачили вперше. Кожна дитина знайшла щось для себе. Цей день став для них справжнім святом та дав їм чудову нагоду забути про буденність і опанувати нові вміння.
Насправді виникла ідея не у нас, а у, самого, у самих вчителів училища. Вони нас тільки запросили, участі ми практично в цьому не приймали і прийшли дуже вражені тим, як вони підготувались, наскільки був красивий концерт, наскільки були красиві наряди, так, у них, наскільки гарні майстер-класи. Насправді навіть я як мешканець Івано-Франківська була здивована їхніми роботами, вражена красою тих робіт, дуже вдячні ми училищу за те, що запросили нас, переселенців, прийняти участь у цьому святі і в цих майстер-класах. Діти дуже задоволені, і ми також.
Саме такі заходи дозволяють об'єднати не лише людей різних думок, але й різних традицій, переконаний радник голови Івано-Франківської О Д А Ярослав Ободянський. Тому в роботі даного училища можна виділити одне – це суто навчальна робота, яка проводиться через культурно-мистецькі заходи, тому що душу людини можна побачити в першу чергу через її творчість, а ці діти, які зібрані під цим дахом, є, мабуть, найкращими серед творців.
В даному училищі зібрані кращі з кращих саме творчих дітей, які на рівні професійно-технічного навчання здобувають не тільки фах, але і вкладають в цей фах свою душу. А в подальші їхні кроки, чи це буде творчість через роботу, чи це буде подальше навчання і вираження себе в чомусь іншому, покаже час.
Про об'єднуюче значення мистецтва свідчить і те, що роботи учнів училища у вигляді подарунків волонтери Івано-Франківщини нещодавно передали для мешканців Маріуполя та бійців Національної гвардії, які там проходять військову службу.
Ми ці Речі передали, ми організували виставку, вилучили кошти, передали хлопцям, які зараз служать в зоні АТО. Ну і я хотіла подякувати від себе особисто і від імені делегації за цей такий важливий і великий внесок спільноті учнів та вчителів, за те, що роблять такі хороші речі.
Для гостей цього дня організували і святковий концерт, в якому взяли участь і представники Івано-Франківського геріатричного центру. Відповідність сучасним вимогам, конкурентноздатність майбутніх фахівців на сучасному ринку праці – ось основні критерії щоденної кропіткої праці педагогічного колективу училища. Колектив наполегливо працює над тим, щоб кожен випускник училища мав високий рівень освіти, досконало володів сучасними технологіями, науково-технічними й економічними основами виробництва, мав високий інтелектуальний та духовний розвиток, творчо підходив до своєї майбутньої роботи. В училищі створені для цього всі належні умови.
Запросили сьогодні до нас дітей, які приїхали зі Сходу, а також людей, які мешкають в геріатричному пансіонаті. Сьогодні наші учні проводили майстер-клас, ми провели малесенький концерт і розказали про наше училище. Ми раді завжди бачити в нашому училищі всіх бажаючих і раді ознайомити їх з нашими роботами, з нашими професіями і показати наш майстер-клас, майстер-клас наших учнів. Тому запрошуємо до нас всіх бажаючих.